А що зазвичай готуєте на Новий рік?
Олів'є саме, саме таке традиційне на Новий рік.
Можна приготувати щось рибне, овочеве.
Традиционный оливье, шуба, ну и, конечно, качечка.
М'ясо купимо, щоб приготувати, котлетки там, відбивні і так далі. Ну, овочі, цитрусових.
Хоч і на вулиці нічого не нагадує про свято, проте новорічно-різдвяні праздники не за горами. Основний атрибут найскромнішої зустрічі Нового року – олів'є. Справжня газдиня зробить смачний олів'є навіть з найпростіших інгредієнтів. Та на Новий рік хочеться традиційного, так, щоб майонезу багато, ковбаса хороша була і яєць не пожаліти. Тепер порахуємо. Навіть для цього запросимо професійного бухгалтера.
Ми підрахували вартість вашої корзини. І якщо це із рахун-, із розрахунку три порції, то це буде коштувати тридцять вісім, тридцять шість гривень. А на одну порцію дванадцять гривень для того, щоб закупити продукцію і виробити салат олів'є.
Якщо ж брати із нашого розрахунку, тобто за новорічним столом буде осіб шість, то цю суму треба подвоїти, отже незамінна новорічна страва коштуватиме нам цьогоріч вісімдесят гривень. Продавці запевняють, предсвяткового різкого росту цін не передбачається. У нинішній врожайний рік дефіциту немає жодного. Василина Рохова, Андрій Храбуст, Подільська панорама.